Вітаю, шановне товариство! Слава Україні, героям слава! Маємо сьогодні вже 77-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Без зайвих передмов сьогодні, єдине, що, як завжди, нагадую, для того, щоб YouTube трошки вище піднімав цей спільний наш з вами контент. Задана тема – це половина вже роботи. Повірте мені, в мене найбільша проблема – це для вечірніх випусків вирішити, що ж саме я, про що я маю говорити. Що говорити я завжди знайду, про що. І тому це наша спільна робота. І ми хочемо, щоб її побачили люди споза нашого кола. Для цього маємо просто трошечки допомогти YouTube з прийняттям і підтримкою його алгоритмів. На що він реагує? Це кількість підписників і зростання їх часова динаміка, це поширення, це там вподобайки, тільки бажано не на самому початку. Це погано сприймається YouTube, коментарі, оці нагадування і інші подібні речі. Я всіх і не знаю, але от кажуть, що це дуже серйозно допомагає, і тоді більше людей зможуть побачити це відео. Подивляться, не подивляться, це є їхня справа. Для нас важливо, щоби споза нашого середовища, в якому нам не треба один одного ні в чому переконувати, щоб більше людей дістало принаймні такий шанс. Це йде не тільки про мене, це йде і про інших моїх колег. Я Ігоря Лапіна з задоволенням прекрасно дивлюся, я дивлюся Володимира Цибулька, Анексію, Дмитро Ньюс, багато інших. І до них теж само закликаю. Давайте таким чином підтримувати, щоб їх побачило якомога більше людей. Все, а тепер відразу ж переходимо до відповідей на запитання. Відібрав такі трошки коротші в основному на сьогодні. Добрий день, пане Тарасе. Який, на вашу думку, найкривавіший злочин Зеленського проти українців і України? За що саме його можуть колись судити? Знаєте, я колись про це вже розказував, я раз на замовлення одного телеканалу зробив огляд Кримінального кодексу, до яких статей причетний Зеленський, до їх порушення в різних іпостасях. І замовник, і організатор, і натхненник, і виконавець. Вийшло більше 100 статей Карного кодексу. Ні в року так. А ще перший місяць після інавгурації я пробував рахувати і фіксувати карні злочини. Знаєте, я використовую не кримінальні злочини, а карні злочини, карний кодекс. Це суперечить українській офіційній мові, але це відповідає логіці. Так от, карні злочини, які зробив Володимир Зеленський. Я дійшов до сотні десь на третій тиждень. Саме тих, які можна судити. І покинув цю справу, у мене просто сил не вистачило це все фіксувати. Найкривавіші пов'язані з або умисною непідготовкою до війни, або, це треба доказати, умисною здачею ворогу українських територій, відведення цілих укріпрайонів з півдня, відведення бригад, ліквідація бригад на півночі. Чи він це робив по тупості, вірячи Путіну, знаєте, як жабка перед удавом?
Чи він це робив умисно, розраховуючи на те, що рашисти увійдуть в Київ і його збережуть президентом уже під кремлівської, фактично лукашенківської за своїм стилем правління України, це хай колись розбираються і історики, і прокурори. Я свою думку сказав. Я думаю, що так. Але річ в тому, що це коштувало страшної кількості життів. А якби раптом Україна не зуміла зробити той опір, і був би Київ за 3 дні, Україна, ну не вся, за 2 тижні, там би частина якась би організувалася на опір, вони і не збиралися Західну Україну брати. А все решта. Ви знаєте, оте, що було в Бучі, було би по всій Україні. Тільки 100 тисяч закатованих, 200 тисяч закатованих, убитих і мільйони переслідуваних, вивезених на Сибір і все. Оце все, що готувалося тою владою, чи свідомо, чи несвідомо, і те, як відкрили ворота війні, це найстрашніший злочин, найкривавіший. Я вважаю, що він має стати основою майбутніх всіх розслідувань. Хоча, насправді, найлегше розслідуються дрібні, вже доведені судом правопорушення Зеленського, які є прямим перевищенням його обов'язків, фактично певним антиконституційним заколотом, коли він скасовував кадрові укази попередника. А їх не можна скасовувати, вони укази моментальної дії, вони виконані, після того діє зовсім інший механізм. Це вже карні злочини, за них вже треба сидіти в тюрмі. І таких злочинів тільки судом визнаних є вже два. По Горковенку, про його скасування рішення щодо його призначення в Нацраду з питань телебачення радіомовлення, щоб він туди свою секретарочку, прес-секретарочку провів з кварталу. І друге, це по Володимир Ар'єв, по дипломатичному статусу. Це так само вже є рішення суду. Інших просто люди не дуже боролися в суді, але дехто вже, по-моєму, доводить теж до рішень. Тобто там уже є склад злочину доведений, лишилося тільки перевести злочину по факту на злочин з конкретної особи. Я думаю, що це будуть перші, але найкривавіші те, що я сказав. Все, ідемо далі. Постараюся коротко. Виникає питання до здорової частини спецслужб і діючих, і звільнених. Як вони мають реагувати на відверті антидержавні дії? Як мають реагувати? Ну, вони мали реагувати до великого вторгнення, і тоді б вторгнення не було. Зараз після нього, ну я думаю, що мали би якісь речі робити, але знаєте, от зараз, під час дії воєнного стану, якщо я почну такі речі говорити, як би, на мій погляд, мали реагувати, ну, я підставлюся теж. Давайте не будемо мене підставляти. Я зараз змовчу, тим більше спецслужби самі краще розуміють, як зупиняти певні злочинні дії. Але, на превеликий жаль, не дуже спішать. Зате ми маємо приклад.
До вторгнення справа Антоненка. Скажіть, а багато військових, спецслужбістів і колишніх, і діючих приходило тоді під суд підтримати ріфмастера? Багато? Справа стопроцентно фальсифікована. Більша половина хіхікали і хахакали, і казали, ну і ладно, ну і хорошо, а нам-то що? А менша частина тихесенько засунула свої язички кудись дуже далеко і навіть пікнути боялися. Невелика група людей, які постійно його підтримували. А тепер уже по Червінському багато людей? Ну, скажіть мені, одиниці, знову наводжу, кілька представників фракції Європейської солідарності, Юрій Бутусов завжди і Степан Хмара. Все. Ну і родина. Все, більше нікого. Де всі ті колишні представники спецслужб, які принципові були, які і при Ющенкові були, та й при Порошенкові були, теж тихенько заховалися. Може тому, що рильце в пушку, а може тому, що дуже хочуть адаптуватися до дій з тією владою. Дуже хочуть стати їх корисними, потрібними, надіються на майбутнє. Тому тут моральна, дуже серйозна проблема і біда. Але я не хочу бути повним песимістом, я вам наведу конкретні певні моменти. В деяких випадках чинні спецслужби дійсно роблять певні потрібні корисні речі. Це правда, але вони роблять не через те, що там сидять люди, які дуже чесні, дуже порядні, дуже принципові, їм болить. Хоча я думаю, що болить дуже багатьом. Я знаю деяких людей і розвідці, і в службі зовнішньої розвідки, і в СБУ, які дійсно заслуговують на найвищу похвалу, крім одного пункту – демонстративної принциповості і мужності. Так, вони бояться. І все, тому це дуже сильно нівелює. Але є війна між вежами Кремля, яка перенеслася в українську зелену опу. Саме так, саме між вежами Кремля, грушними і ФСБшними. А під ними є певні силові структури. І під рушною частиною сидить повністю, здана, повністю приватизована вся антикорупційна система. НАБУ і всі інші. А під ФСБшною частиною сидять основні інші силові структури. І от вони час від часу, б'ючи по протилежній вежі Кремля, роблять вміло добре свою роботу. З цього можна зрозуміти, що вони готові були би зробити це, якби мужності трошки було більше. От коли їм сказали «робіть», от тоді відразу появився компромат на Резнікова. Ну, слухайте, я знаю, що Ніколов неймовірний журналіст, неймовірний розслідувач, але ті речі, які йому дали, які він оприлюднив, йому їх дали. Він не міг сам до всіх цих матеріалів докопатися, їх занадто глибоко ховали. І тому в даному випадку ми маємо приклад, коли спецслужби, коли дістали на це добро від свого безпосереднього начальства, дійсно дуже добре допомогли вдарити по страшній злочинній групі, скажімо, Єрмаківського Резнікова. Відповідно, Єрмак через своїх НАБУ б'є іноді по людях, які там зав'язані на оточення або Татарова, або Коломойського і тому подібне тих, або там старе оточення Зеленського, яких він хоче витравити всіх.
І у такому випадку ті люди, які там сидять, вони раптом отримують добро на певну дію, вони його виконують. Але принциповості там нема взагалі ніякої, на превеликий жаль. От колись поміняється все, деякі з них вийдуть і розкажуть все, в тому числі як тиснули. Ми маємо приклад, коли по справі проти Порошенка вийшов керівник одного з відділів слідства ДБР і правду розказав, яким чином ця зелена влада вимагала певних дій. Це була мужність, це був героїзм, він дав свідчення, і це фактично розвалило тоді всі ті спроби зробити, ну, черговий заколот в суспільстві, там фальсифікованими справами переслідувати Порошенка, тощо. Це все розвалилося тоді. От ми маємо один приклад. Може, ще було, я не пригадую, ну, Червінський, найкращий приклад сам Червінський, але на його захист не піднявся ніхто з силовиків. Маємо це питання. Наступне. Як ви ставитеся до інтерв'ю Юрія Луценка так званій хорошій росіянці Латиніній? Знаєте, складно. Перше, давайте почнемо трошечки з заднього боку. Зайдемо з тилу. З якого часу Юлія Латиніна стала хорошою росіянкою? Службовиця фактична і утриманка Газпрому Рашистської Федерації разом з Венедіктовим, боєць невидимого фронта, напевне, що ФСБшна, напевне, людина, яка воює проти України, вона учасниця війни проти України, просто в м'який, гарний спосіб. Тому насправді вона ворог, вона не є хорошою рускою. Ви бачили її підхихікування і підтакування і спеціально узгоджені питання з російським агентом Арестовичем. Ви бачили, коли він розказував, як неправильно було, як би он делал по-другому, і щоб не обезлюднювати росіян після начала війни, коли він розповідав, що українцям треба було плекати, росіяни такі прекрасні, хороші, вони нас вбивають, а вони дуже хороші. І тому тільки через те, що в Україні виробився образ росіянина взагалі як ворога, тільки через те росіяни далі вбивають українців, а інакше вони б вбивали Путіна. Оцей маразм казав Арестович, до речі, СБУ ним не займається. А там прямий склад злочину в дуже багатьох діяннях. Ви би бачили, ну, перше, це було домовлено з Латиніною, щоб ті питання вона мала ставити, вони узгоджують такі речі завжди, такі подібні журналісти, і відповіді наперед вже знають, і все інше, і як вона там підхихікувала, да-да, подакувала. Ну, вибачте, ця людина воює проти України. Це гірше, ніж, скажімо, той же самий Дождь. Ті просто ментально, їх створив колись, щоб ви знали, хто створив Дождь, Медведєв. Дмитрій Медведєв, нинішній головний алкаш Росії, тодішній президент Ерефії, якому дуже хотілося відірватися від нафти газу, куди він не мав доступу. От тому він на противагу «Эхо Москви», їхньому газпромівському такому ніби віконечку в світ, створив Сколковську групу, і там були оцей Дождь і все інше. Ті хоч наші мальчики, все, але вони десь якусь все-таки не настільки аж далеко. От Латиніна це класична путіноїдка, яка просто більш вміла і не настільки відверто демонстративна. От сказали про хороших русських. Переходимо до Питання самого інтерв'ю. Знаєте, Юрій Луценко – зрілий дорослий політик, який пройшов в своєму житті набагато більше, ніж я. Він має свої якісь певні резони. Я думаю, що цей резон зводиться до того, щоб спробувати переконати ото ліберальну середу, і плюс Латиніну дивляться дуже багато там рашистських всяких середовищ, в тому числі і антиукраїнських відверто, але все одно дивляться. І от їм щось донести. Я думаю, що це є основна позиція. З такої ж самої позиції працює, там, скажімо, Курбанова, інші. Там же ж не тільки той, щоб наростити собі підписників, все інше. Там же ж є якісь погляди, якісь принципи так само. Але я вважаю, що це неправильний підхід. Але це чисто моя думка. Я не маю якихось там слів, не говорю, що Луценко правильно робив чи неправильно. Він для себе вирішив, як зробити, і тому питання можете ставити йому. Моя оцінка, чому неправильно? Тому що цих могила не виправить. Все, вони безнадійні. Пошкреби найбільшого ліберала рашистської, в ньому вилізе жорсткий брутальний шовініст і імперець. От для мене було показово, в Брюсселі відбулось засідання їхньої рашистської ліберальної опозиції разом з групою євродепутатів. І там така, знаєте, тихенька подлянка весь час проходила. Там весь час вони засуджували Путіна, війну засуджували, вони підтримують Україну. Але далі імперський дух, далі зберегти Росію, далі зберегти все. Главная задача, чтобы украинцы разгромили путинский режим, и мы могли взять власть в России. Щоб ми їх привели на російський трон, і вони знову відродили Російську імперію. Так, вони кілька років і репарації нам будуть платити, і навіть будуть дуже дружно до нас ставитися, все. А потім руський народ обере чергового Путіна, і ми матимемо знову війну, підсилену, знятою від санкцій, звільненою від санкцій Росією, яка стане набагато знову міцнішою і вже більш чітко знатиме, як воювати проти України. От тому для мене оте середовище їх не виправиш. Вони завдяки, скажімо, інтерв'ю Луценка, вони набралися цитат, дехто з них, і вони будуть їх використовувати для ще більшої легітимізації самих себе. І тому я вважаю, я би так не поступав. На сьогоднішній день, особливо після великого вторгнення та й після 2014 року, я думаю, що давати інтерв'ю всяким хорошим русським і пускати їх в наші ефіри, це є абсолютно надмірна річ. Що вони нам можуть сказати і що ми можемо до них донести. Не донесе ми до них нічого, а вони нас просто повертають спільний совєтський простір. Тому що ми починаємо знову переживати, що там щось в Росії відбувається, а там переслідують когось. Слухайте, це їхні проблеми, вони це створили. Ми про це згадуємо іноді, але ми не маємо цим жити, а нас повертають цей інформаційний простір. І тому оцей двосторонній рух, Я вважаю його неправильним, але я ніколи собі не дозволю засуджувати людей, які мають абсолютне право на певний свій вибір і на свої аргументи. Ще раз кажу, це питання більше до Юрія Луценка, можливо, він міг би дати якісь інші аргументи, які мені, скажімо, були невідомі. Плюс, якби я чув його інтерв'ю, а я його не чув, бо Латиніну я точно нічого не слухаю ніколи, можливо, я міг би там знайти щось дуже таке откровення, яке дійсно було дуже потрібно донести. Ще раз кажу, не знаю і тому утримуюся від подальших коментарів. Наступне коротке питання. Чому Єрмак не робить себе легальною персоною? Як видається, йому ж все по силах, щоб він тільки не побажав. Чому він не зробить себе легальною персоною? Ну, про що йде мова? Легальна персона – це те, що передбачено в Конституції. Хочу пояснити, я це вже не раз казав, але це треба пояснити. Єрмак – особа нелегітимна і нелегальна, тому що Офіс президента не є ні органом влади, ні органом державної служби. Його не існує. Органами влади, значить, Конституція пише, всі повнота влади є у народу. Народ її реалізує через відповідні органи влади. Він не реалізує через Офіс президента, бо його не існує. Написано в Конституції, президент в рамках фінансування, яке Верховна Рада виділить на його посаду, має право створити, а, до речі, має право і не створити, відповідні консультаційні і допоміжні органи. Все. А може найняти логістичну компанію, яка забезпечить його пересування, і може найняти консалтингову юридичну фірму, яка паралельно з різними судовими процесами виділить два десятки хороших спеціалістів, юристів, які будуть готувати законопроекти, позицію президента щодо різних питань і тому подібне. І все, і не треба ніякого офісу президента. Це буде коштувати приблизно в 100 разів дешевше, ніж коштує зараз, а збитки державі будуть в тисячі-тисячі разів нижчі. От щоб ми собі просто зрозуміли суть, що таке Єрмак. Це узурпована, нелегітимна влада. Чи це вперше? Ні, це не вперше. При Кучмі був Медведчук. При Ющенкові, на жаль, був певний період Балога, але все-таки Ющенко десь певний період його позбувся. При Порошенкові не було. А давайте згадаємо, я вже сам починаю забуватися, от було два. Один, як його, Лушкін, а другий, отой харківський колишній там голова адміністрації, от я вже й забувся, як його звати. Вони ні на що не впливали, вони були завгоспами. Так вони паралельно там створили якісь свої справи, якісь бізнес-історії свої розв'язували, і це недобре. Але вони не впливали, вони не були органом влади. Вони були дійсно завгоспами і завканцеляріями. Все, крапка. От єдиний Порошенко, при кому не було паралельного незаконного органу влади, яким є нині ОПА, тоді, відповідно, адміністрація президента. Що питається глядач? Чому Єрмаку не зробити себе, умовно кажучи, прем'єр-міністром чи якимось там віце-прем'єром? Ну, Верховну Раду головою він себе не може зробити, тому що туди ще треба обратися. Але чому він, скажімо, тоді не наполіг, щоб його в 19-му році не поставили в списки до Верховної Ради? Я думаю, що це є принцип мафії. Сидячи в тіні, легше красти. Коли ти на відповідній позиції, тебе все одно відслідковують. Як би не хотіла наша влада, он Резніков аж біситься, але нікуди не дінеться. І Ніколов регулярно видає, і інші регулярно видають звинувачення по ньому, за які колись він має дістати довічне ув'язнення. Може, не дістане, може, хтось пожаліє, може десь, я не знаю, що буде з Резніковим. Але Єрмак розуміє прекрасно, що він існує доти, доки існує оця система, в якій він керує Зеленським, а Зеленський там розподіляє, теж розподіляє володарю, доки вони всі разом тримають Україну в заручниках. В той момент, коли вона впаде, його ніщо не врятує. Ні від гніву людей, ні від правоохоронців, ні від іноземних санкцій. І тому нема сенсу брати на себе прямі звинувачення. От, знаєте, Єрмака буде не так просто в суді, якщо він навіть попаде в руки українському правосуддю, притягнути до якоїсь відповідальності. А він нічого не робив, все робив Зеленський, всі підписи ставив Зеленський. Так Єрмак провів якісь там переговори. Так мені Зеленський дав наказ їх провести. Я провів. Переговори зрадницькі, а хто мені сказав їх таким проводити? Зеленський сказав. А я що, маю повноваження? У мене нема повноважень. А потім вони реалізовувалися якими? Моїми повноваженнями? Ні, Зеленського. Тому насправді Єрмак для себе обрав шлях отакого мафіозного незаконного впливу на країну. І йому нема сенсу легітимізуватися, тим більше нелегітимізованому легше потім заникатися і втікти. Не він перший, який уникав прямої легітимізації. Дуже подібну роль була Портнова. Він теж не хотів легітимізуватися. В певний спосіб подібно діяв Льовочкін. Так само йому не треба було легітимізуватися в якихось органах там відповідних влади. Оце ця школа спроби створити нелегітимну владу в Україні, яка потім може швидко згорнутися і втекти за кордон. Хтось до Росії, хтось десь до якихось арабських країн, хтось десь в Латинську Америку. От нацисти після Другої світової війни добре обжилися в Латинській Америці, досі нікого з них звідти, ну вже тепер вже померли, але всі десятиліття ніхто звідти не був виданий. От я думаю, що десь Єрмак собі на такі розраховує. Я думаю, що в нього вже десь куплений, напевно, якийсь острівець. І десь там дуже далеко. І документи, мабуть, зроблені на інше прізвище. Якщо його один з його підконтрольних керівник Південної Одеської прикордонної служби України для себе колумбійський паспорт зробив, чому його вищий покровитель не міг для себе зробити якийсь бразильський паспорт чи ще щось інше? Тому я думаю, що Для нього ліпше в цій ситуації бути в такій ролі, доки ця зелена влада працює, доки навіть заберуть Зеленського, він протягне якогось свого Притулу, ще когось, доки його висуванці є при владі, він керує країною. Вони неспроможні, він керує. Коли їх не стає, ніяка легітимність його не врятує. Він відправив легітимну владу там декого, ну, наприклад, Юлія Свириденко стала першим віце-прем'єром для того, щоб добре стежити, щоб Шмигаль навіть не подумав десь тихенько на засіданні Кабміну щось непомічено протягнути. Все, в нього є перша заступниця, яка відслідковує. Це колишня заступниця Єрмака, яка зараз працює першим віце-прем'єром. Оця Юлія Свириденко, ну, вона протягує китайські там певні наративи, вона лобістка Китаю, інші, ну і плюс вона представниця Єрмака в легітимному органі влади. Йому не потрібна легітимна влада, йому потрібна якраз нелегітимна, в ній легше. Іде наступне. Ну, давайте перекладу з російської. Вітаю, Тарасе. Чи не краще було б казати, наприклад, на саміті G20 питання України будуть обговорюватися без Зеленського і зеленої влади? Адже ж можемо ми сказати, що Захід озброює Україну без участі Зе-влади. Зеленський, пише автор, не є Україна і не треба легітимізувати єрмаківські наративи про без України. Слухайте, на 90% з вами згоден, на 10% буду сперечатися. Дякую. Дуже питання, до речі, логічне і мудре. Тому що насправді от зараз те, що витворяє Зеленський, оце його турне, сьогодні постараюся, якщо встигну, записати про це окремий ролик саме на цю тему. Він краде просто чужі досягнення. В Рамштайні американці за запитами нашого генштабу, головнокомандувача, ухвалили рішення, що щось давати. Узгодили. Американці передають літаки Нідерландам, Нідерланди передають, відповідно, не передають поки що, правда, нічого, але обіцяють передати Україні, те ж саме по танках, по всьому іншому. А Зеленський їздить і кричить: ой, я добився, ой, я організував. Єрмак те саме виписує. Це стопроцентна брехня. Все відбувається не завдяки, а всупереч тій владі. Але є один нюанс. Коли йде мова про особливо високого рівня формальні засідання, де прямо обговорюється питання України, там є певний один наратив. Хочемо цього чи не хочемо, але присутність чи відсутність керівника держави на таких засіданнях чи повноправного представника держави є фактичним фактом демаршу проти самої держави, не проти Зеленського. І тут, в принципі, оцю логіку саме такого підходу заклав і Порошенко, який з 2014 року дуже жорстко вимагав жодних переговорів про Україну без України. І тому ця формула, вона стала офіційною для всього світу, і в Делі буде перший випадок, коли її абсолютно буде розтоптано і порушено, тому що основна тема буде все-таки про Україну. Але цю Тему будуть обговорювати взагалі без участі України в будь-який спосіб. Чи було би, якби там брав участь Зеленський, чи міг би я сказати, що це про Україну з Україною? Ні, я не був би впевнений. Тому що насправді Зеленський, дійсно, ви праві, це не Україна, це дуже часто гальмо або протидія українським інтересам. Це шкода, це шкідливість, в тому числі за елементарну поведінку, за тупе бикування, за вигляд зовнішній, за все. Це все разом дає ефект. Але в будь-якому випадку його присутність, ще раз кажу, вона б не добавила, можливо, там Україну, а може формально би добавила, але його відсутність там, на жаль, саме в режимі формату отаких подібних найвищих заходів, саме в режимі формату. Це є юридично проведення дій без участі української держави, її представників. Тому саме формулювання, конкретно в даному випадку, воно, те, яке я вжив, воно допустиме. Тим більше його заклав Порошенко, і я його вважаю правильним. А все решта, коли ми оцінюємо, то присутність Зеленського України не добавляє, в тому числі і на міжнародних форумах. Дуже часто мінусує. Оце тільки такий, знаєте, фактографічний і чисто формальний підхід, в якому я можу з вами не погодитися, тому що, по суті, я з вами згоден абсолютно. Наступне питання. Вітаю, пане Тарасе. Порівнюючи ті факти, що народ України <clears throat> обирає корумпованого президента Януковича, а потім у 2019 році Зеленського, ще більш корумпованого. <clears throat> Як ви вважаєте, це збіг обставин чи це необачність народу? Знаєте, я би тут сказав дещо третє. Це витравлена за сотні років критичність народу, здатність дуже чітко, критично оцінювати свої потреби і жорстко, дуже критично бачити для них певні загрози. І це створення піддатливості до маніпулятивних впливів. На жаль, ну, не тільки українцям легко маніпулювати. Ну, ми побачили Трампіаду в Америці. Це якийсь теж трохи, знаєте, такий дикість якась, незрозуміло, як таке може бути. Тим більше в рамках республіканської партії, от де не очікував, там де не очікував. Швидше думав, демократів щось подібне вирине. Ні, от виникло. В Україні, на превеликий жаль, є ситуація трохи гірша. Велетенські маси людей витравлювали, причому це поколіннями витравлювалося, століттям витравлювалося, ви можете щось вирішувати, від вас щось залежить, ви маєте думати своєю головою, не сприймайте нічого на віру. Натомість травлялося обожествлення вождів. От вожді були саме в радянській міфології, в російській, імператори, все. І люди дуже сильно звиклися до цього принципу «ти начальник, я дурак, ти завжди правий, влада не може обманювати, засоби масової інформації офіційні, які ми дивимося, вони основні». І це створило певне поле, певне підґрунтя для маніпулятивних дій. Тому що і в випадку Януковича там було все набагато складніше, там був розкол певний суспільства, там було пів на пів, там були ще й протистояння регіональні, я би це не підводив саме під таку ситуацію, але велетенська маса людей голосувала в той момент. Ну, скажімо, чому люди проголосували проти Ющенка? Чому люди проголосували проти того ж самого, скажімо, Тигипка? Теж варіант, до речі, не найкраще, але теж варіант. Я за нього голосував в першому турі, його підтримував. Тому що там працювала система, страшна система проти. А система за якраз в випадку Януковича вона вже не зіграла ключову роль. У випадку приходу Зеленського маніпулятивний синдром, нав'язування певних тупих стереотипів фальшивих, і люди на них повелися. І зараз ведуться. І оце є проблема. З людей, ну, зробили, на превеликий жаль, ну, сприятливих для суб'єктів, для об'єктів, вибачай, саме об'єктів, а не суб'єктів, для сприйняття фальшивих певних ідеологем. І це запрацювало. От з цим треба боротися, треба вибивати цей нюанс. От таке десь. А тепер, ну, цікаве питання. А чи не потрібен нам, вам, до мене і нам якийсь слоган, який би був впізнаваною фішкою і кликав до дії? Ну, наприклад, тут пише: «Московія має бути зруйнована. Слідом за славу Україні починати і завершувати ним всі промови і дописи. З Карфагеном все ж спрацювало?» Слухайте, шикарне питання. Причому, що мені щось подібне, коли вже один чоловік пропонував, правда, дуже протилежній сфері, не найкращій сфері. Я тоді з Ющенком сильно посварився був, і він мені пропонував, а він страшно Ющенка ненавидів, він за це вчепився і пробував мені нав'язати, щоб я кожен свій виступ починав завжди одною фразою. До речі, не до речі, там вона була в певній мірі проти Ющенка, проти його там обрання, там ніби там ще там щось інше. Я відмовився, мені не захотілося робити такі речі, але насправді він апелював до того, що з Карфагеном Рим воювати не хотів. Доти, доки один римський сенатор не став на кожному виступі все починати з фрази «Карфаген має бути зруйнований» і довів психологічно. Так треба. Нам потрібні нові лозунги. Ми бачимо, як наші оті лозунги і слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе прекрасно діють. Але я не вмію створювати такі лозунги. Це мають робити люди, які трошки більше психологи, і тому я це підтримую. І я теж закидаю всім, давайте подумати про новітні лозунги, які мають щось додати. Але я не готовий їх назвати. На цьому закінчуємо. Слава Україні, героям слава! Москва має бути повалена.